Друзі, от за цей хрестик, оцей золотий хрестик, ювелірний витвір мистецтва, ломбард предлагав, ну капець, ціну копієчну. Я просто був в шоці. І ще й взяли їй, я жінку відчитав, зробили пропил. Він малозамітний, но, скажімо так, цей антикваріат удешевили. Я жінці пообіцяв, що я виставлю на реалізацію, на аукціон. Да, ну, відповідно, такі символічні відсотки, і удивлю її ціною. Як ви думаєте, 3500 за хрестик 3,6 грама царського періоду з емалями? Ну, це взагалі просто. Ви тепер розумієте, хто носить такі речі в ломбард? От, друзі, хто носить такі речі в ломбард, той недополучає серйозні гроші, а потім жалієтесь, що вам платять копійки. Продавати такі речі треба через аукціон. Приходіть до нас, ми вам допоможемо ефективно, вигідно продати такі дорогі речі.